Я би хотіла ще запитати, пане Андрію, про атаку Збройних сил України на корабель, про знищення цього корабля, яке вже офіційно повідомили, насправді, і фактично про атаку на судоремонтний завод в тимчасово окупованому Криму. Як ви оцінюєте, тому що командуючий Збройними силами повітряними та Збройних сил України Микола Олещук, він підтвердив успішне ураження російського корабля «Аскольд» в Керчі. Проект схеми вже публікував фактичні знімки судобудівничого заводу «Залив», який так само вчора був атакований Збройними силами України. Як ви оцінюєте роботу? Це були скальпи, ракети повітря-земля, і чи це були Storm Shadow? Пишуть, що це атака скальпів. Наскільки вона ефективна і коли ми зможемо атакувати вже атакамсами по, по півдню України і ключове по північному, по тимчасово окупованому Криму?
Ну, це атака, скоріш за все, була крилатими ракетами, тому що відстань до Керчі, вона не дозволяє зараз використовувати атакамси.
Угу.
Хоча, ну, вони також були би дуже ефективні для знищення таких цілей. А, ну, корабель, оцей «Аскольд», це, це малоракетний корабель проєкту двадцять два вісімсот, проєкт «Каракурт».
Так.
А, їх досить багато будується зараз на суднобудівних підприємствах Росії. Їх планують, іми планують замістити отакі от корвети «Буян-М», вони також є на Чорноморському флоті. Вони, ну, трохи краще, скажімо, себе поводять в умовах штормових шторму в морі. Він може нести вісім ракет або «Калібр», або «Онікс».
Калі. Так.
І, в принципі, це серйозна загроза. І планувалося, що в цьому році оцей завод «Залів» побудував би три таких одиниці. Першу вони вже здали, це називається «Циклон», цей корабель, він в Севастополі. А от два ще, вони зараз знаходились якраз в заливі. Один це оцей «Аскольд», і другий це «Амур». І вони вже на фінальній стадії, вони от-от мали прийти до складу Чорноморського флоту. До речі, всі три ці корабля мали, мали війти до складу Азовського військово-морського району. І тоді потенційно двадцять чотири ракети «Калібр» вони загрожували би нам, ну, скажімо, на, на всій території України. Зараз ми знаємо, вже є підтвердження того, що ракета «SCALP», вона влучила в лівий борт цього корабля, причому центральну його частину.
Угу.
А, ну, от, то, що я бачу по фотографії, вже з такі, ну, з, з близь нього такого, з невеликої відстані, а, можемо побачити, що весь центральний пост корабля розворочений, там знаходиться система управління вогнем, там знаходяться пускові установки. А, ну, я думаю, що це дуже-дуже буде складно його відновити. Хоча можливо. Но опять же, про те, що корабель увійде до складу флоту в грудні місяці, можна забути на як мінімум на декілька років. До речі, Корабель невеликий, вісімсот тонн, але будували його вдвічі дольше, ніж, довше, довше, ніж крейсер «Москва».
І чудово.
От, практично сім років його будували. От, на заводі «Залів». До речі, ну, щоб порівняти, можу сказати, на цьому заводі в дев'яносто третьому році побудували флагман а, а, українського флоту, фрегат «Гетьман Сагайдачний», його будували рік. І він чотири рази більше, ніж зараз оцей «Каракурт». «Каракурт» будували сім років. Ну, а, тим не менше, це перший приклад, коли наші Збройні сили знищили фактично корабель, носій ракет «Калібр», надводний корабель. От. Є підводний човен, ми пам'ятаємо, за Ростов-на-Дону.
Один.
Один, так, да. Але інші, ну, зараз на Чорноморському флоті є шість кораблів і два підводних човна, які можуть стріляти по Україні п'ятдесятью шістю ракетами «Калібр». Це небезпечно. Ну, я знаю, що за ними ведеться таке спостереження. До речі, до цього треба додати ще чотири корабля на Каспії. Також вони тридцять дві ракети можуть запустити. І сьогодні представник ГУР генерал Скибицький казав про те, що у росіян нібито є в запасі сто шістдесят п'ять ракет «Калібр». Це серйозна загроза.
Так, а в цілому десь, здається, під дев'ятсот ракет, в цілому там вісімсот шістдесят, я, щоб не помилитися, під дев'ятсот я сьогодні цю з Романом Світаном обговорювала.
Ну,
Тобто, фактично, пане Андрію, я теж проаналізувала, що окрім восьми пускових установок для калібрів, там знаходиться П П О З Р К «Панцир-М» та комплекс безпілотників «Орлан-десять». Ну, знаходилися в минулому часі, тому що вже ж атакований він. Я би хотіла ще з вами обговорити те, що заявила офіційно Міноборони Російської Федерації, фактично Росія. А в Росії відбулися, за їх офіційною інформацією, вдалі випробування носіїв ядерної зброї, ракет «Ярс» і «Булава», а за інформацією Головного управління розвідки, невдалі випробування. ГУР пише, що Росія першого листопада провела невдалі випробування ракети Р С двадцять чотири «Ярс». Вона є основною наземною ракетою ядерних сил Росії. Її запускали з космодрому. Під час запуску ракета збилась з курсу. От як ви оцінюєте цю подію? Для чого були ці спеціальні, от фактично, медійні, напевно, що та випробування, і от ГУР каже, невдале випробування?
ну, це нова ракета, яку вони розробили під новий підводний човен, атомний, стратегічний підводний човен, носій оцих балістичних ракет. Ну, це каже про те, що вони не можуть просто зробити цю ракету.
Угу.
І я хочу сказати, що зараз, ну, всі ці ракети фактично це модернізація радянських зразків. Це показує те, що, ну, ну, розумієте, там, ну, все це виробництво знаходиться в кризі, хоча, ну, вони щось будують. Ну, бачите, от цей приклад з кораблями, він такий досить, ну, він, ну, наглядний.
Угу.
Тобто корабль вісімсот тонн будується сім років. Раніше на тому ж самому заводі корабль три тисячі двісті тонн будується за рік.
От, ну, то есть це, оце от, ну, от, це от показник. Але, на жаль, просто цих будівництв багато і коштів ще багато в бюджеті Росії, які можуть бути виділені на будівництво і кораблів, і іншої зброї. До речі, до війни бюджет на кораблебудування в Росії був п'ять мільярдів доларів. Це в п'ятдесят разів більше, ніж бюджет був Міністерства оборони України, ті ж самі потреби. Тому ну, нам ніякої симетрії абсолютно не можна розглядати для боротьби з Російською Федерацією. Тільки асиметрія, тільки вивчення слабких місць, а, ну, а концепт оцей – це маневрена війна і комбінована зброя. Вона і на суходолі, вона на морі, вона і в повітрі.
Пане Андрію, ну як фактично рефлексія та двох великих статей, фактично генерала Залужного інтерв'ю і стаття Шустера, президент Зеленський останні шість днів виходить постійно з меседжами публічно і дає інтерв'ю, де він пояснює, що він змінює у змінює воєнну стратегію України, він пояснює, чому Збройні сили України не, не рухаються, тому що немає авіації, немає П П О, і фактично потрібні системи і П П О, і авіація для того, щоб Збройні сили України рухалися вперед. І я згадую цитати Зеленського, що щойно у нас з'явиться авіація П П О, то вони не тільки пойдуть, вони побіжать, я цитую президента Зеленського. На ваш погляд, що це за така воєнна стратегія України, яку анонсував Зеленський, які зміни в цій воєнній стратегії, щоб, цитуючи президента, війна не зайшла в глухий кут? Вам слово.
Ну, це досить таке загальне а, а, бачення. Я не знаю за суттю, що це таке, тому що там дуже багато політики. З військової точки зору я хочу сказати, що, в принципі, а, от в статті Главкома був дуже важливий такий меседж, що Україна, вона може перемогти тільки, тільки в тому випадку, коли буде застосовувати методи маневр, маневреної війни і застосування комбінованої зброї. Тому що Росії ресурси, вони дуже великі, і, ну, в принципі, змагатися з Росією в війні в такою, ну, окопної чи, скажімо, ну, на фіксованих позиціях немає ніякого сенсу. Тобто мають бути підрозділи, вони мають діяти мобільно наші. Для цього їм, їм потрібен маневр. І якраз от на маневр їм потрібно, щоб вони були підтримані різними видами зброї, як наземної, так і повітряного базування. А, а для забезпечення маневру дійсно потрібна інженерна техніка. В принципі, багато було там про це сказано. І, опять же, концепт маневреної війни – це то, що дасть нам можливість перемогти супротивника, який фактично має необмежені людські ресурси і дуже серйозні ресурси матеріальні.
Пане Андрію, дякуємо вам щиро. Андрій РИЖЕНКО, капітан першого рангу військово-морських сил Збройних сил України, запас, заступник начальника штабу В М С Збройних сил України в четвертому-двадцятих роках. Спасибі вам.